Очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила про значний прогрес України стосовно реформ, які необхідні державі для вступу до Європейського Союзу.
And history is now calling in a world where some are
Мовляв, якщо Україна збереже темп, а я бачу, що вона абсолютно вмотивована, це вирішальний момент.
look closely at each and see how they could be affected.
Голова Європейської комісії не стала називати терміни, в які Україна може вступити до ЄС, однак висловила сподівання, що країна доб'ється успіху. Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський подав заявку на вступ країни до ЄС двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року. двадцять третього червня того ж самого року держава набула статусу кандидата. У вимогах щодо вступу Києва до Європейського Союзу це проведення низки антикорупційних реформ, а також дотримання принципів свободи та поваги до прав людини.